Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сьогодні вночі сторожовий корабель «Адмірал Есен», тільки вийшовши із довготривалого ремонту після пошкодження дронами, знову зазнав аварії. Охороняючи кораблі, які наносили удари по Одесі та по решті території країни, трапилося влучання морського дрону у борт корабля. Саме після цього одразу припинився обстріл, а кораблі, не повністю відстрілявшись, швидко покинули місця дислокації. «Адмірал Есен» спочатку покинув місце ураження своїм ходом, а після його тягнули буксири. Очевидно, що поломка серйозна, пише телеграм-канал «Морський Вовк». Важкі часи настали для російських пілотів та моряків. Про піхоту і так зрозуміло, казанів у пеклі скоро так не вистачатиме. В той же час генерал Годжес переконаний, що допомога, яку просить Україна, цілком адекватна, але адміністрація Байдена ще не чітко визначила стратегічний результат і не заявила чітко про бажання української перемоги. Зе Ес У найімовірніше використовуватимуть британські далекобійні ракети тільки для звільнення власних територій, а не для міжнародно визнаної території Російської Федерації, і в цьому сильно допомогли б A T A C M S, які С Ш А відмовляються надавати. Таку заяву зробив колишній командувач армії С Ш А у Європі генерал Бен Годжес у коментарі «Голосу Америки» п'ятнадцятого травня. Він висловив обурення, що ракет A T A C M S досі немає на озброєнні України і навпаки привітав рішення Британії надати Storm Shadow. Якби Україна мала A T A C M S Чорноморського флоту вже не було б. Адміністрація Байдена ще не чітко визначила стратегічний результат, який ми хочемо, і ми чітко не сказали, що хочемо, щоб Україна перемогла. Ви знаєте, вони говорять речі, ніби ми підтримуватимемо українців стільки, скільки буде потрібно, що, звичайно, порожні слова, наголосив генерал. Годжес переконаний, що це через те, що ухвалюються поступові рішення щодо надання зброї, це дає можливість Р Ф почуватися безпечно в Криму. Він пояснив, що військова допомога, про яку просить Україна і яку ще не отримала від західних союзників, могла б допомогти досягти успіхів і звільнення тимчасово окупованих російськими силами територій швидше та з меншими втратами. Нагадаємо, дванадцятого травня головний редактор Defense Express Олег Катков заявив, що англо-французька малопомітна крилата ракета великої дальності повітряного базування Storm Shadow здатна обходити П П О ворога та має ефективність дев'яносто сім відсотків. Британські ракети в той же час також можуть спокійно знищити весь російський флот в портах. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.